Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. У нас е, закінчилося трансферне вікно і починається п'ятий тур чемпіонату України. Сьогодні граємо з Ворсклою, Кривбасом та е, Колосом. Е, Також перед початком я б хотів би ще сказати, що матчі збірних я вирішив не викладати той позор. Як ви бачите, я програв два матчі. один три Португалії. Ну, це ще там нормально грали, але Португалія просто сильніша була. І нуль п'ять австрійцям. Ну там просто після нуль два я вже розклеївся і я вирішив цей позор не викладати. Але сам факт того, що ми провтикали євро, нас обійшла Португалія. Ну і на євротурнірі Уельса не буде. Два матчі, дві, пер... дві поразки. І я не знаю, чесно, що робити. Можливо, використовувати товариські матчі як експерименти, або взагалі уходити зі збірної, тому що далі офіційних матчів за збірну просто не буде. От якщо зараз подивитися, граємо три матчі чемпіонату, потім буде перерва на збірні. Не знаю, можливо, ще ось ці матчі, о, знову з австрійцями граємо, зіграю. Ну, по-хорошому, після такого фіаско потрібно звільнювати. Добре. Що в нас по турнірній таблиці? У нас на матч менше, ніж у Дніпра, Динамо і багато інших. Як ці команди зіграли? Динамо втратило очки. два два з Зорею, Дніпро програв Карпатам. Ну, ось конкуренти втрачають очки. У нас є шанс відірватися. Роблю, роблю я лише одну зміну в стартовому складі. Лопеза спробую в опорці. А так, чотири українці є. Виходимо на поле, як завжди, легенда чотири хвилини. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок, і це у нас буде матч в режимі хайлайт. З Кривбасом зіграємо повний, а з Колосом також хайлайт. Все, зустрічаємось на голах та моментах. один нуль. Сінголані відправляє м'яч у ворота. Гольова передача на рахунку Радалицького. Чудово сам Юрій пройшов флангом і зробив таку накидушечку м'ягеньку.
А Сінголані з лету пробиває в ближній кут. І Єрмолов там, здається, чи не встигає цей кут перекрити. Лучано Сінголані другий гол в цьому сезоні він забиває. Включаємося в перерві, і щоб показати, як Шахтар програє нуль один в Олександрії. Ох, Шахтаря там лихоманить після їхніх трансферів на продаж. А Кривбас грає з Колосом один один, якраз команда, з якими ми будемо в цій серії ще грати. Статистика. Давайте от після першого тайму. Ворскли трохи на два удари більше, але по ікс джі ми переважаємо. Що ж, продовжуємо. Момент у Ворскли. Ось перекидав голкіпера вже. Ворсклянин влучив в поперечку. Тут Гарсія виграє другий поверх і Кане ефектно хотів забити ударом через себе. М'яч в ворота не летів, але Гарсія м'яч вибив. Ось такий момент був у Ворскли. Пенальті. Ворота Металіста. Е, хто це був? Раделицький фолить. Фолить в штрафному майданчику. Ну, чітко. Юрченка він збив. Ех. І вся увага. Удар! Чудовий сейв від нашого голкіпера. І удар був непоганий, я вам скажу. Який момент був у Металіста? Вкидання голкіпера. Пряма така передача на Лєднєва. Той на Букарі. Удар, перший сейф, удар, другий сейф. Ось такий момент ми не забили. І тут же нам забивають з контратаки Степанюк. Відзначається один один. Ворскла таки домоглася свого. І там, там тут Менділ не вибив, і там іще центральний захисник замість того, щоб вибити, в підкат пішов.
М'яч дійшов таки до Степанюка. Пропустили, ай-яй-яй. Ну як? Ну як так пропускати можна? Ми дуже близькі до першої поразки в чемпіонаті. Голкіпер, оцей Бо-, Степ, Богдан Стефан чи Степан його. От ну дивіться, ну, ну як? В свої ворота. Ну я бачу, буде заміна голкіпера на наступний матч. І в нас тут буквально чотири хвилини до кінця матчу. Да Сілва. Патрісіо, ну, Ворскла в другому таймі почала грати дуже бойовито. Опа, Леднєв перехоплює. Можна. Ось там на фланзі нікого нема, розтягуємо. Патрісіо, навіс. Удар! два два. Врятуємось ми таки від поразки. Бу-, ну, буде просто перша втрата очок. Ну, дивлячись на те, як події розвивалися на футбольному полі, це ще непогано. Коронел забиває, не найвищий гравець нашої команди, який, який пере-, перестрибує, е, захисників Ворскли. Ну, я думаю, зараз арбітр свисток уже дасть. Так. Свисток про закінчення матчу. два два. У нас сьогодні. І все, ну, все-таки все, все не так погано, як могло бути. Шахтар програє Олександрії, Кривбас програє Колосу. Так. Ух ти, дивіться, які у нас тут. Шеф, вибачте, але мені потрібно висказатись. Мені набридло, що ви мене змінюєте. В останній грі я міг би принести команді перемогу замість нічиї. Якби ви мене не зняли. Я впевнений, що в мене був би хоча б один хороший момент до кінця гри. Але тепер ми цього не дізнаємося, так? Два очки коту під хвіст. Ух ти, диви. Ем... Блін, ну я не знаю. Ну так висказуватись тобі потрібно бути в формі. Ну тут мені ніякі відповіді, чесно, не подобаються. Окей. Давайте так скажемо.
Що у нас? Три очки відриву від другого, третього місця. Динамо у нас шосте. Від них п'ять. До речі, Коронела признали кращим гравцем місяця за серпень. Кривбас. Граємо на виїзді, це у нас буде повний матч. О, бачу Віллі Валд, новачок якийсь у Кривбаса. Влага, до речі, це з Металіста він перейшов. І я казав, що буде у нас заміна голкіпера на Рибака. Тому що, ну, нехай відпочине. І поки що, поки що... Ось Кореа не дуже так зіграв. Нехай Коеліо вийде. І все. Можна виходити на... Ох, дощ. На жаль, будемо грати в дощ. Розпочинаємо. Звичайно, стадіон з Саудівської Аравії. Раделицький. Менділ. Раделицький. Ух, як агресивно. Напав. Задирака побіг в атаку. Ой, стався такий провал невеликий. Кожушко. І помиляється Кожушко. Маткобожик. Якось і не на одного, і не на іншого. Активно починає Кривбас. Гомес. Маткобожик. Пас на Сінголані. От, Сінголані. Коронел. Коронел таки вставляє захисник ногу і вибиває м'яч Вакулко. Семо... Семотюк. Кожушко. Влага. Комбінують кри... Крив... <clears throat> кривбасці, криворіжці. І А, не встигає таки віддати передачу. Раделицький бере під себе і витикають м'яч, але Коронел відб... відвоює м'яч, і це один нуль. Чудово кладе в дальній кут Матео Коронел. З першої ж, з першого ж удару забиваємо. Чудово. А що це, капітан? Коронел? Ні, матку боже, капітан. Ось тут, здавалось би, вже втратили м'яч, але Матео підхопив і удар в дальній кут з підкруткою. П'ятий гол в шести матчах. Непогано йде. Не зря не продав його. Не просто так я його не віддав у Реал Сарагоса, здається, за двадцять мільйонів. Раделицький. Не дуже така передача на Лєднєва. Богдан. Коронел. Вау! Лєднєв. Сінгола... До Сінголані м'яч не доходить. Макалістер начебто підібрав м'яч, але одразу ж його і втратив. Кожушко. Велака. Комбінують знову гравці Кривбаса. Добре, що нічого небезпечного не, не було. Обережно. Потрібно розіграти м'яч. Макалістер. Матко Божик. Всі побігли вперед, звичайно, такі налаштування виставлені. Лєднєв. Удар два нуль в той же ж самий кут. Матео Коронел робить дубль. Але хід, який призвів до цього голу, трішки відрізняється від першого. Ну, чудове, чудове закидання в штрафний майданчик від Богдана Лєднєва. Тут, я вже думав, Коронел трошки втратив позицію. Ой, м'яч крізь нього пройшов. Але встиг таки зорієнтуватися і завдав удару неробочою ногою, але чітко в кут. два нуль на тридцять сьомій хвилині. Це що, два удари, два голи? Коронел. Фінзідана. Сінголані. Раделицький. Блокування. Звичайно. Кожушко. Забіг проти Гомеса. Кожушко виграє цей забіг.
І помилка. Багато помиляється Кривбас у передачах особливо. Коельйо. Менджіл. А ну якщо пробити. Хома рятує. Ну що, зараз, мабуть, свисне. Так. Свист, свистить арбітр про закінчення першого тайму. Ем, і що у нас там? О, Динамо Шахтар грає в цьому турі. І Шахтар перемагає один нуль. Бачу, Динамо дуже важко даються очки. Будь-які. Вони там десь внизу, всередині таблиці будуть іти. По ходу сезону, мабуть. Другий тайм розпочинаємо. Впевнена, впевнена перевага у Металіста. два нуль. І, в принципі, і по грі це відчувається. З Ворсклою було набагато важче. Я тобі скажу, зараз може бути хет-трик Коронела і три нуль, але він невдало вдарив по м'ячу. Вакулко. Перший на м'ячі, Задирака, пас. Вперед тут Гарсія виграє другий поверх, Сінголані. Ой-ой-ой, Сінголані, куди це було? Це на... Це я хотів переведи... зробити переведення на інший фланг. Ой-ой-ой. Кривбас атакує і випускає м'яч за межі поля. п'ятдесят четверта хвилина, заміна. Сосах виходить замість Кожушка. Техніку показує свою Гарсія, Коронел. І не можна з ними зближуватися. Вони дуже агресивно грають. Гомес. Непогано. Раделицький. Можна, в принципі, темп і зменшити. Все-таки два нуль. Кривбас не атакує. Удар! Кутовий. Давайте спробуємо якось розіг... розіграти по-нашому. Де тут? Ось Гомес.
Подача. Ой, не, не вийшло по-нашому розіграти. І це пенальті! На рівному місці. Пенальті. Сосах, до речі. Людина, яка тільки що вийшла на заміну. Ну, давайте, може, Коронел оформить хет-трик. Удар. Не забиває Матео Коронел. В стійку влучає. І як оживилися вболівальники на, на стадіоні після цього незабитого пенальті. Удар! Ого! Дуже неточно пробиває Патрісіо Алвес Коельйо, якщо хтось забув. Опа, опа, можна, можна на помилці. Мор... Ай, зажували вже атаку. І Роделицький другий раз в підкаті, але все одно м'яч не в нього. Ну, за таку помилку можна було і покарати. Гомес, Гомес, ох, по швидкості Гомес поганий в цьому плані. один два. І п'ятнадцять хвилин до кінця. І знову вболівальники зашуміли. Втратили, втратили гравця, і ось вже й не дуже впевнено. Пропустили. Тепер головне ще не втратити перевагу в два м'ячі. Ось вам не атакував Кривбас, просто з одного моменту забиває. І навіть збити не вийшло. Ой ні, ой ні! Та що ти будеш робити? Рибак... Я не знаю. Ой, Макалістер уже втомлений. Давайте Кабрера і Кореа. Щось Лєднєва взагалі не видно. Ну це капець. два два. Сала. Ось тобі і незабитий пенальті Коронела. Дві атаки Кривбаса і два забиті м'ячі. І знову програли оцю боротьбу.
Адріано. Синголані. Сам проходить і вставляє, встигає знову вставити ногу. Адріано. Сінголані. Знову Бузько не віддає передачу. Удар! Ну це дуже слабкий удар. Гарсія вигризає цей м'яч. Знову Сінголані, дуже активний він. І знову втрачає м'яч. Ну, ну однаково якось. Однакові помилки, нема кому віддати передачу, і тут просто Кривбас забирає м'яч. Ну що, знову два-два, знову втрата очок. І там нас будуть потрохи вже нас доганяти лідери. Ну, ці. О, Гомес шість нуль оцінка. Два удари, он у Кривбаса, два удари. Два голи. Клас. А Динамо з Шахтарем зіграли один один. Так, ну і останній матч на сьогодні це гра з Колосом. Не буду я робити, мабуть, ніяких замін. Отак виходимо і зустрічаємось на моментах та голах. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол залітає в наші ворота. Щось я бачу, Металіст іде на спад. Одним рухом капітан команди прибирає захисників наших і ось так от красиво перекидає м'яч у ворота. Фейк-плеєр якийсь. Це ще й не справжній гравець. Клас. От. Ну і патч, що ж, що з ним таке, не розумію. Купа от таких от багів з іменами. Якийсь нам фейк-плеєр забив. Ох, і ми поступаємося. один один. Гомес забиває після подачі з кутового удару. Чітко виграв позицію, йому ніхто не заважав забити цей м'яч. Класний, класний удар головою був від Гомеса.
Вистрибнув. Ну так, трішки заважав. І Фесюн майже дотягнувся. Але головне те, що м'яч у воротах. один один. Продовжуємо. Пенальті. У ворота Колоса гра рукою. Бурда грає. Ну що, Матер... Матео? Не підведи на цей раз. Не підводить. два один Металіст попереду. На п'ятдесят другій хвилині. Сінголані. три один, сімдесят восьма хвилина. І я думаю, давайте випустимо Ісаєнка. Давно він у нас не грав. А три один, в принципі, нормальний рахунок. Можна дозволити собі ось такий удар, потужний ближній кут. І залишилось тільки довести все до логічного кінця. Ну от і все. Матч закінчився три один. Перемога. Нарешті дочекалися перемоги в цій серії. Колос так не атакував, як, як це робила Ворскла, наприклад. Ну, і реалізація не така, як в Кривбаса була. Так, тут у нас, тут у нас збірні, але ми дивимося турнірну таблицю. Металіст перший, має, маємо сімнадцять очок. Шахтар другий, потім Олександрія Динамо. Ні, Динамо потроху підтягується. Полісся, Дніпро один, Карпати. Всередині таблиці ідуть, внизу у нас Верес і Кривбас. Наступний тур, до речі, Динамо Дніпро буде. І що? На цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.